Електростанція відійде Америці? Під її керівництво, під її управління, щоб вона знімала вершки звідти все.
Ну, ми будемо відходити від цієї позиції, ми будемо пропонувати якісь інші варіанти. Хочете станцію, забирайте. Є в нас четвертий енергоблок, можете його забрати, користуйтесь ним, доглядайте за ним, вкладайте гроші, інвестуйте.
Да. <unintelligible> Саркофаг.
Інвестуйте. Тобто, ну, хочете станцію, у нас є альтернативний варіант.
Але і так там зберігаються їхні відходи.
Тому не випадає того, що ми дійдемо згоди в цьому питанні.
Трамп, людина питає, чи я трошки запізнилася, Віктор казав, що буде цього тижня тим, хто задонатить.
Ми сказали, що можна не донатити ж ми на початку сказали, що
Я виріжу цей шматок, і ви будете всі дивитися як мантру.
<laughs> ті, хто не донатить,
Да. Віть, Трамп вважає, що Путін припинить атаки на Україну після його попередження. Типа він сказав: "Володя, хватить бить". І його перепитали ще раз: "Ви дійсно так вважаєте?" Він каже: "Так, я вважаю". Чи припинить Путін обстріли України після попереджень Трампа?
Клав він на Трампа.
Да, я теж так думаю, прикладом. Так,
Причому воно навпаки може дати зворотню реакцію, тому що у нас випадає карта страшного суду.
да. Трамп каже, що у нього є власний термін мирної угоди з України з Росією. Чи є в нього такий ну, от, термін, де він каже: "Я не скажу, який термін, але він у нього є"?
Може, це в Німеччині в нього термін є, запис до когось.
Психушка чи що?
Ну, термін. <laughs> Як це? Бронювання.
А що таке термін?
Ну, в Німеччині. Мені так подобаються українці, котрі прожили деякий час в Україні, в Німеччині, вони пишуть, можна не записатися на прийом на консультацію, коли можна отримати термін, типу, зустріч з вами.
А, термін — це типу як в час, да, типу?
Так, так. Навіть в план якийсь є, в нас Верховна Жриця випадає, але в перевернутому стані.
Да.
Тобто план повинен бути, м'яко кажучи, такий собі, з спиранням на попередній досвід. Що в нього там минулі плани були? Дурна праця, недоцільні дії і плани.
Мгм.
Ні. План
Сьогодні була інформація, що одеські ТЦК не мають права затримувати людей. У них немає таких повноважень.
Та й що?
<chuckles> Не знаю. <laughs>
Кого це зупиняло?
Кого це зупиняло, не знаю. А можна спитати, це дійсно правда? Ну, принаймні такі документи це показують. Кажи.
Ні. Я думаю, що може є такий документ, але це не вирішує ситуацію.
<laughs>
Нас просто цікаво, чому цікаво, тому що карта мага, вона може вказувати на документ.
Як я роблю, що хочу, називається.
Вон в нас є документ, але в нас є ще необмежений вибір.
Да, ну да, і ще й меч.
Є варіанти. І п'ятірка, <laughs> це про одеське ТЦК, і п'ятірка, вона показує, що, в принципі, навіть якщо в тебе є якийсь документ, це не є гарантією того, що цей документ буде працювати.
Да. А ти знаєш, ця картинка схожа на одеське ТЦК. Воно там похоже. Тут є щось схоже. Трамп назвав удари по Києву невчасні.
<laughs> Невчасні?
Я невчасно, типу, що, типу, невчасно. Я тебе запитую, <chuckles> це просто дуже смішно звучить невчасно. А в нього якісь були плани, типу, знаєш, на щось. От чого невчасні?
Ну, може, там ліпше робити вдень, коли люди не сплять, чи
А, ну, або на роботі, да, типу, не дома, да?
не вдома.
Хорошо, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, вам це дуже важливо. Віті, люди питають, ось пані
Я питаю, чому невчасно, тому в мене випадає імператор такий, тобто момент того, що ти ж начебто домовляєшся і кажеш, що з Україною домовлятися набагато складніше, ніж з Росією, але щось з Росією ти теж так собі домовляєшся.
Не зміг, да? Толково
Він каже, невчасно, я тут розказую корішам своїм в Білому домі, що ми з Вовою Путіним вместе.
Порішали, він мені картинку прислав, я там такі красиві.
Мы с Вовой Путиным вместе, он, як
<laughs> Мені ця колода карт подобається дуже.
всього за 299 гривень 99 копійок ви можете придбати її на спеціалізованому сайті.
Яке це колесо года, да?
А?
Колесо року, да?
Так, саме цю карту. Іншу, ну, всю колоду я вам не продам, а ось одну можете придбати.
Ні.
В нас випадає момент того, що ну, кубки, десятка кубків, що він намагатиметься робити таку стан, що все на мазі. А ніфіга не на мазі.
Боже, ну Віть, ну давай так, я тебе запитую, це так йому дають пощочину? Ну реально, публічно? Чи ні?
Чи Кремль оцими діями своїми показує Трампу, що ти нам не указ?
Це формат того, що щось мені підказує, що з такими темпами Трамп піде. Піде.
Піде под откос, да?
Ну, воно випадає момент того, що ти намагаєшся стукати в двері, начебто роблячи якісь подарунки, домовленості, я не знаю, а воно горить, треба двері тушити, а ти стукаєш в них.
Ага. І ручки обгорають. Віть, любесенький лайк, донат на Збройні Сили, підписка на Вітю, на мене, на його Instagram, на мій Instagram, на всі канали, які в мене є в світі, і на Вітіні. Є велика ймовірність, що найближчими днями на Покровському напрямку відбудуться масовані мотоштурми проти наших позицій. Чи буде таке? Тому що росіяни, типу, новий у них вид, вони на мотоциклах влітають. Я не знаю, що це їм дає. Чи буде атака на Покровському напрямку на наші сили?
Може бути спроба найближчим часом. Воно може бути, можуть бути спроби, але ці спроби будуть якось дуже кволо реалізовані. Не піде.
Угу. Ну, дай Бог. Тобто ми збережені, да, наші хлопці під захистом.
То там питання в тому, що не піде, не те, що під захистом. Будуть протидіяти.
Жанна Король питає: Діма, чого ви кажете Віктору ти, а Віктор вам на ви? Тому що я старший нього.
Так. А я поважаю старість.
А я поважаю юність. Ну?
Що?
То ти договорив?
Кажу, старість поважаю, треба голосніше ж казати.
<laughs> Господи, прости. Віктор Литовський, ставте лайк, любесенькі, погнали далі. Віть, про те, що всі ви, мої майстри на каналі, розказали, що Трамп хороший для України, що буде краще з ним. Всі.
Я ні.
Ти не казав. Хорошо, давай спитаємо, чого всі майстри на каналі мене казали, що прийде Трамп, буде лучше, що він для України хорошо.
Ну, він такий попсовий.
Рок-звізда?
Рок-звізда.
А хто це за карта?
Колесниця.
Боже, яка класна колесниця. Я хочу таку колоду. Віть, подаруй мені таку колоду.
Колесниця 299, і там 290, це 600 гривень і 22 карти вже.
Ні, почекай, це колесо года чи 78 дверей?
78 дверей.
Просто я хотів 78 дверей, а купив 78 історій, а вони не такі.
Бачите? Омана в нас, бачите, ситуація з точки зору колесниці, це оманлива ситуація.
Дивіться, з точки зору, чому я думаю, така ситуація повинна була бути. Прискорити закінчення війни як?
Як?
Він випадає як людина, котра може прискорити закінчення війни. Але не так, як нам піде на користь. Ви бачите його мега геніальний план.
Да.
Прискорити закінчення війни, щоб був мир, і прискорити закінчення війни це різні речі. Тобто в Трампа випадає момент того, що він буде розгойдувати цю ситуацію і приносити руйнівні процеси, котрі можуть прискорити закінчення війни.
Тобто все-таки виходить, що тут болючіше, але швидше.
Дмитро, дивіться, якщо перевести простими словами, в нас є пацієнт, котрий страждає від болю, і треба закінчити його страждання.
Так. Так.
В форматі Трампа це приспати. Евтаназія. Це закінчення страждань? Так.
Да.
В форматі, чому мені Трамп не подобався? В форматі інших це момент вилікувати хворого.
Хворого.
І за цього, ну, приспати набагато швидше можна, ніж вилікувати.
Чуєш, скажи, будь ласка, мені, буде зустріч президента і на похованні Папи Римського?
Не будуть вони спілкуватися довго і в дьосни цілуватися не будуть.
Ні з ким?
Я думаю, що навіть труну нести не будуть, і максимум там паніхідку, ну що, вип'ють, помінуть і підуть. Все.
І що, навіть ніякого ритуалу не зроблять?
Хто? Зеленський з Трампом?
Ну, він же ж робив якийсь ритуал на відкритті собора Паризької Богоматері.
Щось йому він йому не дуже допоміг. Пішло отторження. Я стосовно папи, я кажу,
А ми робили, Вітя, тебе не звали, ніхто не казав тобі?
ні. Я вам хочу сказати, що стосовно Трампа, папи, він мені випадав ще на початку року як неживий. І я думаю, що це просто сучасна медицина довела його до можливості
Встань.
зустріти Пасху. Тому таке.
Почекай, якщо у Путіна є 3 двойника, чого у Папи Римського не може бути двойника? Дуже крута людина, публічна, багата, ну не знаю.
Нафіга. Це ж не по православному якось,
<chuckles> Він не православний, він же католик.
не по-католицьки, значить.
А він їй скаже: "Я не католик". Він же собирався хрестить НЛО, ти знав, да? І він сказав, що є НЛО, і якщо прийдуть інопланетяни, ми будемо їх хрестити.
Боже мій, яке в мене нормальне життя. Я звичайний чорний маг, здорова, осудлива людина. Один американський цей Гренландію хоче поработити, другий в українцях нацистів побачив, третій НЛО креслить.
Да. І
Я всього-навсього чорний маг. Пересічний чорний маг.
А таких багато, да, як ти, чорних магів?
Ну, виходячи, адекватність нинче це розкіш.
Віть, кінчається квітень, і 100 днів Трампа підходять до завершення.
А він ніфіга путнього не зробив.
А він не кує, не меле і не знаю. Давай подивимося, які будуть наслідки 100 днів президентства Трампа для Трампа в Америці. Ось Мирослав у нас глядач пише: "Є, Діма, я сам бачив на свої очі інопланетян".
Так.
А ти бачив, Віть? <laughs>
<chuckles> Там є на Росії жінка одна, вона там спілкується така: ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Бачили?
Ні.
Не дивіться.
<laughs> Боже, Вітя поміняв колоду, це якийсь знак.
Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай музику, грай. В нас випадає. Карта смерті — це з одного боку трансформаційний процес, але питання в чому? В нас випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів, тобто намагання того, що намагаємося йти далі, намагаємося рухатися далі, але немає карт, котрі вказували на якісь значущі результати, на якісь значущі зміни. І зазвичай, коли ми кажемо там 100 днів президентства, в нас паж кубків, ну, якось дуже слабенько.
Ну, давай так, чи знаєш, зсуне його позиції в Америці. Тобто, знаєш, може, в нього вже не буде важелів, він буде відчувати, що вже всьо, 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 і імпічмент йому всунуть, і всьо.
Там в нього скрита гра ще, треба це розуміти. Скрита гра.
О Боже.
Вежа, вона і в Африці вежа, в любій колоді карт це вежа.
Да.
Ймовірність є. Але питання в тому, що це, ну, вежа на Трампа чи на Сполучені Штати.
Ось Людмила пише Місюра, а він за 100 днів, о боже, що там?
А це Трамп за 100 днів.
А, да, Трамп ні, він збагатів, ти що? Уоррен Баффет збагатів. А ось Люда пише Місюра, а він за 100 днів такого накував і намолов, що декому в дві каденції не хватило би. <laughs> <laughs> Да.
Дивіться, ну тобто момент того, що збагачення, процес збагачення, так, збагачення, закінчення своїх інтересів. Ти рухаєшся не заради Америки, ти хочеш зробити знову великим Трампа, але не Америку.
Ось Віра пише, що Діма — це проект Касіопея, там жінка розкаже про контакти з цивілізаціями. Це ти про неї кажеш?
Я не знаю, як називається, але така смішна.
Смішна? Ну, типа, піддата?
Як навіжена трошки.
Навіжена. Віть, я тебе запитую тепер так. Україна все-таки, бо зараз всі говорять, що Україна хоче, все одно територіями треба поступитися, бо їх віддать Росії. Україна віддасть частково території Росії?
Є розуміння того, що якщо ти йдеш, пам'ятаєте, як в Сполучених Штатах часто казали, що ми не ведемо переговори з терористами.
Да.
Якщо ти йдеш на якісь поступки, це відсутність міри. Відсутність міри, і вони починають більше, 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 більше намагатися отримати. Тому ні. У нас є чітке розуміння, що закінчиться компромісні рішення, закінчиться вкрай
Хорошо.
погано для нас.
В найближчий час, в 25-му році, США вийдуть з перемовин між Україною і Росією? Вони кажуть, що лякають нас, що ми вийдемо, останетесь ви самі один на один, будете плакати.
Ні. Не вийдуть. Вони будуть все одно будуть учасниками цих процесів.
Тобто, давай так, їхня
Немає такого, дивіться, є моменти ситуації, коли не вийде зупинити планету, щоб Сполучені Штати зійшли кудись. Маск вже скоро буде не в милості, якщо вже не в милості. Колонізація Марсу ще не відбулася, тому поки в одній лодці пливемо, нікуди вони не дінуться.
А ти вважаєш, що колонізація Марса буде?
Буде. А чому ні?
Не знаю. Я буває думаю, що таку.
І вони будуть, і там за 50-60 років Росія така: «Это исконно русские земли. Прибирайтесь, Марс наш».
Щось ось пані Дороніна написала якийсь дуже важливий коментар і хоче, щоб я його тобі задав, а я не а його, бачиш, не десь чатик заховав або дуже швидко пролетіло. А яке випало, таке я і прочитав. Так.
Ні, там це про загиблих, пропавших безвісті. Вітя ж не, ми не дивимося в Вітю таке. Так. Трамп до кінця строку свого доживе?
Ні.
Ні. Україна
Україна на території де юре.
Україна не залишить території де юре, тобто будемо повертати дипломатично. Тобто Україна визнає їх окупованими, давай так, Росією, а потім буде якось повертати їх юридичним шляхом. Цього
Ні, воно комбінація, я переглядав це питання декілька разів. Воно випадає в контексті того, що це буде комплексний підхід. Тобто деякі території вони будуть повернені за рахунок сили, за рахунок інші території це питання часу і комунікації.
Мгм. А Трамп, ось пишуть, а Трамп приїде на парад Московії?
Такі з георгіївською ленточкою стоїть.
Да, на лобі. От так, знаєш?
Так, як Рембо. І в нього. Воно може. Дурне. Ні. Але пошлет гонца.
Ну, хтось приїде по-любому. А який ранг? Хто це?
Рыцарь Пентаклей.
Ну, якийсь там міністр. Не знаю.
Пошлет гонца. Його не буде.
У Польщі вибори, і зараз почались розмови про те, що поляки ставились до українців як до своїх громадян, і це вже погано, це вже не треба, це недопустимо. Чи поміняється ситуація по відношенню? Яка буде ситуація, яке буде відношення Польщі, поляків до українців, наприклад, як держави?
П'ятірка мечів.
О Боже, Вітя, начина, що такі карти страшні.
П'ятірка мечів. Ну, така справа.
Виживуть, типа, да?
Як до бідних родственників. І догонять і ще дадуть. Отшельник.
Да. Отак от, любесенькі. Віть, давай так, ще одне слово. До 9 травня будуть тривати страшні обстріли в Україні?
І в Україні, і на Росії, і після.
І після буде, да?
Після.
І після продовження процесів.
Да.
Таке.
Віть, <chuckles> після того, як Венс приїхав до Папи Римського, він помер, і всі вирішили, що у Венса є чорна метка. То з ким він бачиться, той помирає.
А їде до Путіна.
Да. Я тебе запитав, Венс буде бачитися з Путіним?
Так він же ж не бачився з папою.
Бачиться.
Ні, сказали, що не бачився.
Фотки були, відео, як він підходив до нього.
До папи?
Да.
Мені здається, що ні.
Не підходив?
Ну, його тато начебто не зміг прийняти, і вийшов якийсь його там зам і розказував, що треба бути любіть і бути любимим. Про терпимість. А що ми дивимось?
Чи прийде Венс до Путіна, щоб дати чорну метку, щоб ти помер?
Ні, його не пустять. <laughs> Ну, зустріч, є ймовірність, що він прийде, але щось піде не так. Тобто там йому скажуть, що сьогодні приходьте завтра, ви.
Віта питає, хто наступний на концерт Кобзона, Трамп чи Путін? Хто раніше?
Трамп.
Трамп?
Трамп. Трамп, пам пам пам.
Трам-пам-пам. Пам-пам. Віть, ми в фіналі, це питання, останнє питання. Скажи, будь ласка.
Будь ласка.
Чи має Трамп і його родина Трампа, його діди там до Ніколи Тесли?
А де ви берете ці питання? Скажіть, будь ласка.
Я тобі розкажу наодинці.
Думаєте, тобто десь електричеством вплинуло і сталося так з Трампом? Ні. Дурне.
Нет.
Карта дурня. А чого ми питаємо це?
Бо є інформація, що один з прадідів Трампа, або дід, був знайомий з Ніколою Тесла. Я це перевірити ніяк не можу, але я думаю, спитаю в тебе.
Був знайомий?
Да.
Ну і родичі, і знайомі, це дуже.
Почекай, сказав, родичі Трампа знайомі з Ніколою Теслою. Подивись так, будь ласка.
А я думаю, що ви родичі, що вони родичі. Ну, вони не родичі.
У нас був дід,
Да.
і він, коли починав розповідати, він воював під час Другої світової війни, в нього було поранення.
Твій, да? Твій.
А? Мій, так.
Твій.
У нього було поранення, і не було ноги, але в нього була велика кількість медалів.
Ага.
Але коли він починав розказувати, де він воював і в яких битвах і тому подібне, там був момент, що з кожним роком битв ставало все дедалі більше, і в деяких моментах так ставалося, що він повинен був одночасно бути на початку і кінці Європи одночасно. Тому вірити людині за скільки Трампу років? Під 80?
70 майже, да.
Ну, дурень, у нас випадає карта дурні.
Ну, Віть, ну що ти хочеш сказати?
Ну, що бреше?
Він брехло, типа, да?
Пруфи, де пруфи? Де фотографії в соціальних мережах? Нема. Все.
<chuckles> Вітя такий смішний. Блін, прикольно. Тому що є така, мені там одна людина розказувала думку про те, що він Нікола Тесла і в нього вкрав його всі винаходи, а тепер їх передав Маску. Прикольно?
Ой.
Ну, Вітя, я тебе мав спитати, таке мав.
Ні, ну воно, виходячи з розкладу, це на кшталт того, що моя пра-пра-пра-пра-бабуся була знайома з династією Романових, і вона спасла Анастасію і перевезла її в Європу. Ось вам хрест, хрест на пузі, чесне слово. Ні, дурне.
Ну, просто щоб ти поняв, що Нікола Тесла помер в Нью-Йорку.
І
Ну, не знаю. Коротше, давайте. Цікава тема. Любесенькі, отакий. Дякую за 12 донатів. У мене найкращі. Любесенькі, залишайтеся зі мною, у вас буде все прекрасно. Віть, дякую.
я дякую вам, і навіть якщо ви не задонатили сьогодні, все одно вам дякую.
Да.
І дякую за дуже змістовні коментарі. Не посміхаючись, дуже з поганим настроєм, закінчимо сьогоднішній етер. Але, можливо, завтра щось зміниться і стане трошечки все гірше. І будемо ще більше не посміхатися. Не підлаштовуйтесь під людей, якщо у вас гарний настрій, або ви хочете. Ну, я реально, в мене сьогодні є... Воно все одно, ми почали з цього і закінчимо, певно, з цим. В мене дві дочки, одна без настрою, друга без настрою. І я буду ще ходити без настрою і казати, що у вас немає майбутнього, все буде дуже погано. Ото буде день, ото буде класно. Надію треба шукати навіть там, де її немає. Бережіть себе і своїх близьких.
Да. Любесенькі, цінуйте один одного, любіть один одного, і все в вашому житті буде прекрасно. Дякую тобі.